I ministri dell'agricoltura.
Міністри сільського господарства ЄС зустрічаються в Брюсселі в понеділок і вівторок, щоб знайти компроміс з реформи спільної сільськогосподарської політики. Мета – зробити сільське господарство більш екологічним, сталим, справедливим. Кошти з фондів ЄС часто опиняються в руках великих фермерів і навіть організацій, які не виробляють харчів, приміром банків. Ми поговорили з одним дрібним бельгійським фермером. Даніель Дюбуа вирощує близько двохсот дійних і м'ясних корів. Реформа пропонує, аби субсидії не перевищували трьохсот тисяч євро на рік в одні руки, а малі фермери отримували більше, ніж раніше.
Le problème n'est pas l'agriculteur.
Проблема не в тому, чи є аграрій великим. Проблема в тому, що субсидії розподілялися навколо сільського господарства. Їх одержували не тільки фермери.
Nécessairement que des agriculteurs.
Дрібні аграрії вимагають більш справедливого розподілу субсидій, пропонуючи зменшити максимальні виплати втричі – до ста тисяч євро. Водночас фермери обурені, що гроші потрапляють інколи не за призначенням, наприклад, аеропортам. За даними неурядової організації Farmssubsidy, принаймні один банк у Бельгії отримав дві тисячі одинадцятого року фермерські субсидії на понад один мільйон євро. Для пана Дюбуа це є неприйнятним.
Le citoyen, il s'interroge de savoir.
Громадяни запитують, куди йдуть їхні податки. Я думаю, що спільна сільськогосподарська політика повинна бути прозорою. Промисловці слід нагороджувати по-іншому, а сільськогосподарські субсидії повинні йти до виробників аграрної продукції. З одинадцятого квітня три інституції ЄС розпочнуть підсумкові переговори про реформу сільськогосподарської політики. Особливу увагу звертатимуть на захист довкілля.